Усім привіт! Мене звати Юлія, рада вітати вас на своєму каналі My Hobby. Сьогодні я хочу вам показати свої покупочки, які я привезла з України, коли була. Дещо я купила на виставці Handmade Expo. Це, звичайно, була найшвидша виставка в моєму житті, бо я там була, ну, напевно, максимум з півгодини. І навіть не побачила <laughs> того, чого хотіла побачити. Не люблю я такі поїздки <laughs> на виставку. Мені треба походити там мінімум години 3, роздивитися все, але, ну, вже так вийшло. І почну я вам, це я поклала матеріали, що вони тут роблять. Зайві замовила. Так, покажу я вам свій набір, який я придбала, напевно, ще місяці два назад. Але це той набір, про який я мріяла, <laughs> один з. І він американської збірки. Я його дуже вдало купила. Це не буду тягнути інтригу. Це ось цей букет, східний букет, чи як він там називається. Як Люда казала, один із важких. Ну, я дивлюсь на нього, да, для мене там, <laughs> я не знаю, скільки десятиліття буду його вишивати і коли я його почну вишивати, але він неймовірний просто. І як я буду розбирати ці нитки, у мене ніколи не було американської збірки. Це перший мій такий набір. І я ж кажу, я навіть не знаю, як до нього підійти, з якої сторони. Але краса. Мені ще хочеться інші букети придбати. І хочеться ще багато чого вишити. Так, зараз я вам покажу наступні два набори, які я придбала на виставці. Це були мої єдині покупки вишивальні. Це ось такий Hue Crafts, Xu Crafts, не знаю, як правильно, але я побачила цей набір в Муркиних рукоділках. Трошки відсвічує. І я закохалася. І я просто вже не встигала замовити, бо думаю, я не знаю, скільки днів у них там відправка. І подумала, що ні. Якщо будуть вони на виставці, вони завжди присутні на виставці, якщо ці набори будуть, то я їх придбаю. Якщо ні, ну, значить, якось замовлю пізніше.
І вони були. <laughs> І оце один із них, який я дуже хотіла. Він не маленький. В нього тут скільки? 60 сантиметрів на 34. Величезна орхідея, але я обожнюю орхідеї. Просто це одна із моїх улюблених квіток. Тому, да, тому я її і придбала. І другий наборчик. А, зараз ще тут ззаду покажу. Ну, ззаду тут не видно. Трошечки. Ниток небагато. От. І другий набір теж, він мені дуже сподобався. Насправді там багато сюжетів красивих. Але бюджет в мене був <laughs> тільки на це. І ось такий другий. Це іріс і дві пташечки. Не знаю, що це за пташки, але вони мені дуже сподобались, ці два наборчика. Треба передивитися, <laughs> може ще щось там є. Ну, я, коли вишивала свій єдиний Ксю Крафтс, то ну, я отримала масу задоволення. Це щось неймовірне. І тому я якби без всяких там сумлінь взяла <laughs> ці два наборчика. Ще в них знижка була, то приємніше було. Так. І наступне ми переходимо... А, ще хотіла вам показати. Я думаю, що ви вже бачили. Це ось така дизайнерка Катерина Олійник. Я її ніколи не бачила, але я побачила ось цей сюжет з пташками. Боже, у нас тут за вікном світить сонце і ураган. Я його придбаю. Це 100%, він мене покорив. Я навіть зайшла на сайт дизайнера, який намалював цю картину і дав дозвіл зробити схему. В нього неймовірні просто роботи. Я би вишивала би у нього все. І тому придбаю цей набір 100%. Треба подивитися. Не набір, в неї не було набору, була тільки схема, вона сказала, можна замовити через інтернет, тому я і не стала якби поки що купувати. Ну, неймовірні, звісно, схеми. Ця просто покорила моє серденько. Їх можна окремо купити і так само і разом. Ну, Зберігаю собі. І зараз я вам покажу, щось я так трошечки психанула <laughs> і замовила собі купу матеріалів на купу схем. Ой, я забула принести схеми. Ну, я нещодавно робила відео, і ви бачили, що в мене є ці схеми. Просто зробила ксерокопії, бо я їх збираю, щоб їх не замальовувати. Ця схема піратська, зразу кажу, її зняли з виробництва. І мені не хочеться насправді переплачувати за неї багато грошей. В моїй філософії життя зараз краще я не комусь віддам ці гроші. Якби <laughs> дизайнер отримував за це гроші, я заплатила за роботу дизайнера. А так це якби перепродаж. І тому краще я збережу ці кошти і відправлю на допомогу нашим хлопцям військовим. Можливо, щось татові куплю, якусь допомогу. Тому, хоча він ніколи не просить. Тому, якби, в мене зараз така філософія. Я не приплачу за це. Є кому більше зараз допомагати. І я передивилася, це моя мрія. Я дуже її хочу вишити. І такий маленький вам спойлер, те, що в мене будуть багато стартів. Хочу розпочати все саме цінне для моєї душі, чого я дуже хотіла завжди вишити. І оцей рік радування себе, всього найкращого, саме дороге, саме шикарне, не залишати це колись на потім. Бо те потім, як зазвичай, я навіть не кажу про наші часи складні, да, про війну, все, що в світі зараз хаос якийсь відбувається, а про те, що навіть в спокійному житті цей момент потім може не настати. Купуємо сервіз, а потім колись прийдуть гості. Ні. Зараз. Використовуємо все найкраще зараз. Бо життя тут і зараз. Зараз ми живемо, і я хочу пити з гарної чашки, їсти з красивої тарілки, да, і вишивати самі бажані дизайни. Ну, ось так. До цього я нарешті прийшла. <laughs> Спустя скільки років. І показую. Я передивилася, повертаємось до нашої схеми, я передивилася багато відео і знайшла відео Ілони Ілкі, яка вишивала цю схему.
І вона вишивала її на цій основі. Я спочатку її замовила разом з усіма матеріалами, як тільки приїхала. Ось така. Це у нас Мурана. Ось, бачите, 38, 39, 84, 50, 45. Дуже красива. Це, ой, дай Бог пам'яті, пильна лаванда. Забуваю слова. <laughs> От. І потім я написала Катерині Кондратенко, бо в неї я хотіла замовити тканини на інші дизайни. І вона мені запропонувала дуже красиву тканинку. Ось така вона, дуже важко її передати. О! От, в принципі, вона така і є, тільки трошки ніжніша. У вас така більш контрастна. І вона мені дійсно дала таку ідею, зараз, ось так, що якби вона сидить на фоні якогось якби замку, що на фоні стіна замку повинна бути. І вона бачить її саме в такому вигляді. Дуже цікава ідея, насправді. <laughs> І із всіх запропонованих варіантів, які вона мені пропонувала, я вибрала саме цю. І тепер я не знаю, на якій вишивати, бо мені сподобалось і на цій основі, і на цій сподобалось. Ну, я потім уже поприкладаю ниточки і буду дивитися, насправді. Ну, скоріш за все, буду на тканині Катерини вишивати. Ось. Керон. Вона така багатенька ниточки, звичайно. Віспер. Я це все показую, потім буду ще раз показувати. Ну, і креніки, різні варіанти бісерів. Не знаю, цікаво вам це дивитися чи ні. Скільки я писала, переписувала, все рівно у мене не вистачає. Дуже красивий бісер. Зараз ще так сонечко падає, красиво передає всю красу бісеру. Це у мене його багато.
Так, це те саме. Ось цей красивий такий. Переливається він. Ну, звичайний білий, насправді. Ну, і цей такий. От. Ось така краса. Так, зараз зберу і покажу наступну. Наступна моя красуня – це феєчка, яку подарувала мені мама. І для неї я придбала тканину у Єлени Тимків. Дуже мені хотілося спробувати її тканини, тому під цю красуню, я думаю, піду і куплю у Єлени. Ось така вона красива. Сподіваюся, вона <laughs> підійде, бо тут така більш темна фіолетова, але сподіваюся, що ниточки не будуть зливатися. Ну, мені здається, нічого не зливається. <laughs> От. Так, отакий бісер красивущий просто. Ой, я оце не дивилася Інстаграм і все. Потім подивилася ще відео дівчаток, і мені так захотілося. Ось такий кренік уже в нових бабінках. Сподобалось це все. До речі, мені оці бабінки, як раніше Rainbow Gallery, а зараз і кренік, подобаються більше, ніж ось ці. Вони займають набагато багато місця. Так, ось такий красавчик. Ну, фокусуйся. 57-40. І ось я почала розбирати, така думаю, ну я же все купила. Ну, ось такі. Я думала, ну я же все купила, все придбала, все в мене є. Ось такий. Але виявилось, що ні, що я багато чого пропустила, і тепер мені треба, і багато креніка не було, не можу знайти. Наприклад, 202-й ашель взагалі недоступний. Ніде. Я не можу, його в Україні знайшла в одному магазині, а так його ніде немає. Ні за кордоном, ніде. А такі дві упаковочки. Ну, дивний бісер, так дивишся, думаєш, боже, де він використовується? Ось такий. Просто цей білий я вже показувала. Ось такий красавчик.
Бачите, його це той самий. Багато по два використовується, наприклад, є в наявності. Ось цього я, напевно, десь 4 чи 5 упаковок взяла на різні дизайни. Везде, повсюду використовують. От, це всі матеріали на цю красуню, і до неї ще нема креніка так, нормально. Там чи 3 катушки креніка на неї нема. Ну, щось таке, багато. Ну, тканинка просто неймовірно красива. Так, все, зараз сховаю і покажу вам наступну. Наступна. Так, наступна це ось ця красуня, але під нею у мене нема ще тканини. Я думаю, що якщо я буду вишивати цю феєчку, ось цю, на варіанті, яку мені пофарбувала, може зараз, до речі, зразу і заберу звідси. От на цьому варіанті, можливо, я її і буду вишивати. У мене там є ще одна рожева, але її знято з виробництва, і я б хотіла її на іншу мірабільку відправити. Зараз подивимося заодно, як ниточки будуть дивитися. Шати я буду багато. О, ну, до речі, непогано, мені здається, вона буде виглядати. Якби не зливається. Бо це так вона кажеться вам такою більш коричневою, якийсь капучино, а насправді вона така пильна лаванда. Красивий дуже колір. Важко передається. Вона, здається, у мене є на неї все. Все є на неї. Навіть керон був у мене в запасах. <laughs> Це єдина, ось цей 11-й з мірабільки. Єдиний дизайн, де у мене керон був. Потім ось такий красивий кренік. І бісер ось такий красивий. Ой, буде вона теж дуже красива.
Така. Ось такі. От. І такі. Дуже вони, дуже красивий і бісер, і сама вона, мені здається, що буде теж дуже гарно. Хоча по матеріалах вона не сама багата, але дуже, дуже красиві оці бусинки всі. Ой, так, все, збираю. Наступна дизайнер. Ой, дизайнер. Схема теж піратська. Я бачила цю схему, вона продається і в нас в Україні, і в Європі її теж можна купити за $80, але я ж знову кажу, що я знаю, куди ці гроші відправити краще. Так, і під неї у мене ось така красива. Може, десь сонечко так заграє. Ось така красива тканинка. Теж від Катерини вибрала цю. Під неї дуже вона буде, мені здається, красиво виглядати на ній. Ниточок, до речі, небагато. От. І матеріалів багатенько. Креніка жодного в наявності не було, тому в мене його немає. Буду шукати. Ось такі. Теж, бачите, 2010. Він в мене був, ви прийшлося ще замовляти, бо в кожному майже наборі він є. Цих три штуки йде. Потім ось такі красиві. Боже, мені здавалося, що в мене є все. Така думаю, та там зараз пару докуплю і все. <laughs> Ага. Ось такі. Потім оце серце красивенне. Так. Ось такий бісер. Ой, він передається. Він більш фіолетовий. Ну, фокусуйся. Більш фіолетовий, дуже красивий. А це звідки? Ось такі. А, ну вони однакові. От, все. І ще сюди десь 3 чи 4 креніка треба докупити.
Да, багацько. Далі, це ось ця красуня. Вона мені завжди подобалась, я не знаю чим, але, ну, вона просто красива, <laughs> така вогняна діва. І нитки в неї яскраві. Така, це на літо буде, напевно. Дуже активно її літом вишивати, бо вогонь, а не схема. Ось. І так, потім не забудь би сюди ці скласти. І я не помітила, що тут не керон використовується, а мультиколор, ці DMC. І забула їх замовити. Ось це такий красивий, переливається. І знову ж таки, я ж кажу, замовляла, не знаю як. Так, ось ці два. Багато-багато бісеру. Такий червоний. Такий. Ну, це просто терапія для моїх очей, для моєї душі. Як мій малий каже, моя душа хоче, оце так і в мене. Моя душа оцього всього хоче. Які золото, брилянти. Бісер Мілхіл, Кренік і схемки. От. По ціні можна було б якісь точно золоті сережки купити. Або грам золота 100%, навіть 2, мені здається. Грама золота можна було б взяти. От. Ось така краса. Далі. Ще два залишилося. Ой, ця любов з першого погляду. Дуже вона мене підкорила. І я її дуже хочу. Це була одна із перших, на яку я все це збирала. І ось така тканинка. Що це таке? Щось вилізло. Ось така тканина. О, якраз сонце зайшло. Боже, як красиво передається. Отак і залишайся. За тучку зайшло і взагалі. Дуже ідеально зараз передає колір. Ось на такій вона в мене буде тканині.
Ось ниточки. Ну, мені здається, буде гарно воно виглядати. Ой, і тут, звісно, да. Раз кренік. Потім ось 0,21, другий кренік. 0,02, третій. 102, четвертий. І 150 В. 5. Бачите, 5 кольорів. На таку маленьку феєчку. І потім ось фіолетовий, я так розумію, це в неї буде в намисті. Потім такі. Знову вийшло сонце і трохи засвічує ось це. Тут їх три штуки. І так випало, що якби вони однакові, але одні трошки ось ці темніші. Ну, нічого. Ось цей в мене був. Сподіваюся, його вистачить. Потім ось золотий. Теж уже там десь попадався. Ой, цей взагалі. О, от. Красивий. Такий рожевенький. І все. Ось це всі матеріали. Так, і переходимо до останньої моєї зібраної схемки. Зараз вам її покажу. І так, остання моя схема, яку я зібрала, це різдвяна феєчка. І дуже цікава до неї тканина. Я написала Каті, що хочу щось подібне до цього, на якій вона вишита, а вона мені відповідає, що вона бачить її трошки в іншому, на трошки іншій схемі, не на цьому кольорі. І я кажу, що ну добре, давайте зробимо такий малий експеримент, бо я така, <laughs> інколи на мене це находить. Кажу, ви пофарбуйте мені тканину, як ви бачите. Навіть можете мені її не показувати, ну, побачу, коли приїде. Дуже мені цікаво було, якби дати свободу майстру, щоб художник створив щось своє, як він бачить. Вона пофарбувала мені ось таку основу.
З крапленнями, і якби вона... Ой, тут, напевно, погано видно. Тут трошки світліше, а по боках трохи темніше. Затемнено. Ну, може, це вже коли вишью, побачимо більше. Ось така вона красива. Мені здається, що це дуже цікаво. Як воно буде виглядати. Ну, я ще не бачила її на якійсь іншій основі. Маю на увазі там не в рожевих відтінках червоних, а щось інше. Тому це прям мене зацікавило. Ось ниточки до неї. Я купила Rainbow Gallery. Там можна було заміну зробити. Я її взяла. Ось така красиві. От. Також от такий бісер. От. Сонце зайшло, як гарно зараз видно. Бо в мене сів телефон, прийшлось трохи зачекати. І так зачекала, що сонце сховалося. І все дуже гарно видно. Такі трежерси. Їх тут дві штуки. Ой, ну цей бісер я не можу. Як він мені подобається. Так, потім такий. От. Зараз, поки чекала, вишивала Гаррі Поттера. Планую все ж таки його завершити. Оцей дуже красивий. От. На цьому все. І оце я так замовляла, що замовила цей <laughs> крейнік зайвий, але він там десь ще теж використовується, і ниточки. На цьому все. Це були всі мої покупки. Підписуйтесь на мій канал. Я засняла дуже багато відео. Дуже не люблю монтувати, тому в цьому вся і проблема. Показувати є що, і я збираюся зробити старти, і потім я там ще одну гру придумала. Ну, придумала. <laughs> Вже, мені здається, нічого нового дуже важко щось придумати, але дещо я там знайшла. Теж планую якось просувати свої нові роботи і старі не забувати. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, поставте лайк і чекаю вас у наступних відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступних зустрічей. Бувайте!